Усім привіт! Будемо дивитися таро прогноз для близнюків на грудень 25-го року. Я вже витягла карти, давайте дивитися. Перше, що випадає, це король мечовий. Ну, по-перше, близнюки, ви мечова масть, да? Це логіка, комунікація, думки, інформація. Це все, за що відповідає ваш знак, в чому ви гарні. Король мечовий – це, в принципі, апогей. І він говорить нам про те, що ви можете або бути таким королем мечовим, да, тобто займати якісь високі позиції, мати якусь серйозну відповідальність, займатися якимись серйозними справами, планувати щось вдовго, працювати довго, працювати з інформацією. Ну от, да, логічно все. Або це буде якийсь спеціаліст, лікар, не знаю, юрист, айтішник, да? Тобто ця людина, яка дуже така серйозна, строга, логічна, беземоційна, але яка майстер в своїй справі, яка вам буде допомагати. Вот. Плюс це може бути ваш партнер, да, в принципі, з яким ви в контакті. Також це питання дисципліни, питання якоїсь, де треба бути серйозним, наполегливим, дуже скрупульозним, і ви такою людиною можете стати. Але при цьому паралельно з цим у вас є лицар води перевернутий. Перевернутий лицар води нам може говорити, що ми переходимо зі стану короля мечового в стан такого серйозного, зібраного, в стан розпливаючейся якоїсь субстанції, да, яка не знає, що їй робити, вона розчарована, вона не розуміє, куди, що і як. Да. Лицар води – це завжди стан розтікаючийся, коли ми не впевнені в собі, коли нас дуже важко, дуже нам важко повірити в себе, коли нам потрібна опора, на когось опертися, комусь повірити, да, тому що самі ми в себе повірити не можемо. Да, от настільки ми в собі не впевнені. Чи може це означати дитину, наприклад, а вас як дорослого? Так. Тобто взаємодія між дітьми, взаємодія між людьми, які відчувають себе слабкіше, і де ви будете, ну, намагатися когось підтримати, хто слабший, або вас будуть так підтримувати, або ви будете переключатися з двох цих станів, тому що вони насправді антагоністи. І остання карта – це коханці. Коханці – це карта, ну, по-перше, партнерства, закоханості, симбіозу, це карта комунікацій, коли ми в якійсь групі, в якомусь колективі, нам класно, ми поєднані цінностями, поєднані баченнями, да, і нам приємно бути в цьому колективі. Це перше. Друге, це питання вибору. Будете стояти перед вибором, що зробити, куди піти, як і так далі. Тобто дуже буде багато питань в цьому місяці, де ви повинні приймати ці рішення зі сторони, куди я хочу. Не як треба, а куди я хочу. Завжди закохані на це відповідають. Плюс це якась романтичність, це якийсь такий вайб студентства. Да? Тобто, коли от ми кудись несемося, у нас все отак шкереберть, але ми в цьому кайфуємо. В принципі, це люди, які нас підтримують навколо. Сусіди, колеги, друзі, якісь, да, от, в такому аспекті. І нам в цьому хорошо. От, тому я б сказала, що якщо ви будете все ж таки переключатися на цього лицаря води, вам буде на кого опертися, щоб трішки там побути і повертатися назад в свій звичний, такий лаконічний, дисциплінований стан. Далі ваша робота, близнюки, в грудні. У нас тут королева жезлова. Королева жезлова, в принципі, нам показує той факт, що роботи буде дофіга, але ви в цьому будете кайфувати. Королева жезлів дуже любить роботу, вона дуже любить реалізацію, бути на виду, бути поміченою, бути в центрі уваги. Бачите, там вулкан кипить, вона з цими квіточками, вона кудись мчить, тобто вона кайфує від цього всього. Тобто навколо відбувається якийсь хаос, а вона королева цього хаосу, вона в ньому народилась, вона його любить, вона відчуває себе там як риба в воді і абсолютно не помічає якихось складнощів. Багато комунікацій, поїздок, якихось маленьких справ, які вона всі виконує, всі робить і відчуває наповненість через це. Далі особисте життя близнюки, у кого є партнер, десятка жезлів. Десятка жезлів нам говорить, що набралися ви справ, набралися ви хлопот, обов'язків, і вам це треба нести. Да, і от дуже про мені, про сім'ю в цьому місяці, тому що дерево все-таки рід, да, і, можливо, будете зустрічати своїх родичів, можливо, будете багато з ким зустрічатись, багато всяких хлопот в парі, можливо, щось треба все встигнути до кінця року закрити і так далі. Тобто це навантаження, яке ви несете, несете свідомо, можливо, десь важко, але, в принципі, посильно. Так, і Близнюки, у яких партнера немає. Бачите, у вас випадає перевернутий лицар кубків. І нам тут показують, що особисте життя, чесно кажучи, лицар води перевернутий, це можете бути ви, тому що у нас випадає вже така карта. Це от дві однакові карти, просто з різних колод. Це можете бути ви, які близнюки, у яких немає партнера, ви типу як розклеюєтеся, ви такі, о Боже, все, немає партнера, я нікому не потрібна і так далі. Да? Це перший момент. Другий момент, вам може попастися лицар води перевернутий. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, що гірше, тому що перевернутий лицар води – це от така от субстанція, яка попалася вам. Да, це такий безнадійний романтик, який не знає, на що опертися, і буде опиратися на вас. Який, ну, якби, бачите, в нього кінь стоїть в воді. Вода – це емоції, але там непонятно, яке дно. Тобто, на що він опирається, які в нього цінності, що він любить, чого не любить. Да? Він якби себе показує, що він такий класний, але що за цим стоїть, ну, завжди небезпечно. Тому, будь ласка, думайте, коли дивитесь на таких романтиків, тому що, ну, не завжди <laughs> там все так яскраво і гарно, як вони це все показують. І порада для близнюків на цей грудень – це паж пентаклів по класифікації Таро, але, в принципі, така карта, яка нам говорить наступне, як порада, да, для вас, що ви розпускаєтеся, у вас народжуються нові ідеї, нові можливості, нові перспективи. Ідіть за цим, відчувайте ритм, відчувайте цикл, приймайте, можливо, десь сповільнення, можливо, десь треба пришвидшитись, але, в принципі, це зародження і відкриття, відродження, можливо, чогось нового. Да, тут багато метеликів, які символізують зміни. І ця дівчинка, яка розквітає, да, як бутончик, вона готова до цих змін, вона їх плекає, і вона от, как би росте, да, вона росте, і це символ того, що і вам треба. Да, тобто починайте якісь нові проекти, відкривайтеся, розпускайтеся, як ці бутончики. От вона направляє руки до цих метеликів, да, вона готова до цих змін. І це прекрасно. От, тому бажаю вам реально прожити цю карту, щоб вона вам відкрилась в найкращій своїй картинці. На цьому буду завершувати, близнюки. Всім пока!